І до посту, і до свят. Виробники Сумщини представили власну продукцію на обласному ярмарку. Напередодні Дня Святого Миколая похизуватися своїм товаром приїхали понад два десятки сільгоспвиробників. Чим пропонують смакувати та чи задоволені покупці ціновими пропозиціями, розкаже Анна Скрипняк.
Мед з липи, от мед з липи хорошо. Є пилок бджолиний і прополіс.
Пан Борис привіз на ярмарок продукти бджільництва з власної пасіки на Лебединщині. Запрошує придбати корисні продукти і дає власні рецепти підтримки здоров'я в сезон застуд.
Пилок натощак або на ніч, значить, невеликі дози змішано з медом. А прополіс можна просто так жувати невеликі кусочки. Берете крупинку прополісу і розжовуєте. І розжовуєте. От, понюхайте, який аромат його. Це прополіс. Для того, щоб не хворіти. Значить, він як має профілактичну дію.
Ярмарок у Сумах напередодні новорічних і різдвяних свят влаштовують традиційно. Нині запросили понад два десятки виробників. Продукція на будь-який смак і, головне, гаманець. В основному за цінами нижче ринкових.
Крупа гречана тринадцять гривень, олія чотирнадцять літра, сахар чотириста гривень мішок.
У пані Віри продукти до посту з Охтирщини, свіжі овочі та хід сезону – квашена капуста.
Смачна, натуральний смак квашеної капусти. Дуже добра.
Покупців на ярмарку черги, говорять, зручно і вигідно. Є можливість придбати одразу майже всі продукти до святкового столу.
Прийшли і скупилися до свята Святого Миколая.
Приїхав перший раз із Лебедина.
Спеціально на ярмарок?
Да.
Так ви торгувати приїхали чи скупляти?
Так, скуплятися, ось бачиш.
Подобається, щоб скупитися зразу і додому. Сало дешевле, ніж на базарі можна купити. Так що понравилось очень даже. Сейчас ось колбаски купимо. Тут понравилась колбаса.
Продавцям м'ясних виробів розмовляти ніколи, їх товар тут найпопулярніший. Такі ж черги, як за м'ясом, до продавців молока з Охтирщини.
Молочка з Охтирського краю, Лутищанська слобода. Будь ласка, запрошуємо, дуже смачна, дуже корисна і по приємливим ценам.
Ширший асортимент продуктів і товарів до новорічних свят сумчани зможуть придбати на наступному ярмарку у вихідний двадцять сьомого грудня. Організатори обіцяють запросити на нього вдвічі більше виробників із різних куточків області. Нині ж, так би мовити, провели передноворічне маркетингове дослідження, щоб дізнатися про запити покупців і можливості їх гаманців. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.